Печу курку в чавунному казані на вогні. По інгредієнтах, що нам треба? Домашня курочка і сіль. Усьо. Це такий обязательно дуєчка, щоб роздувати вогонь. О, якщо вдруг погано горить, о, дуєчкою ми роздуваємо вогонь. Дуєчка сила. В чому суть рецепту? Розказую. На низ стелим сіль, зверху кладемо курку, закриваємо кришкою. В кінці, коли спечеться, мастимо зверху часничок із майонезом. Ну, це по бажанню. Якщо казана немає, о, казан вже почав диміти. Якщо немає казана, це все діло я робив в духовці. В духовці дуже класно виходить. Хочу попробувати, чи щось з цього вийде в казані. Першим ділом кидаємо чуть-чуть солі. Тепер цю сіль акуратно розподіляємо по казані і втрамбовуємо. Якщо у вас немає казана, це все діло можна зробити в духовці, буде у вас духовна їжа. В духовці на дечко мені вистачає кілограма солі. Та як тут казан, кілограма солі сюди може не хватити, тому що він такий полукруглий. О. І тепер що? І тепер просто беремо сюди, кладемо нашу курицю. Розрізав не по грудинці, як обично розрізають, а розрізав по спині. Грудинка тут ціла. І кладемо тепер на... Я її не маринував, не солив, нічого. Я не знаю, чого, але іменно по такому рецепту вона і так виходить хороша. Тільки в кінці можна... О! Отако. Кладемо куріса сюди. Дуже бажано, щоб вона була не мокра. Ну, якщо якийсь жир буде, чи що ви стікати, воно все впітається в сіль. Поклали нашого куріса і закриваємо кришкою. О, це експериментальний рецепт, то не знаю, скільки воно буде пектися і чи воно взагалі спечеться. Ну, я взагалі любитель поекспериментувати, так що буде видно. Печеться куриця 20 хвилин. Зараз подивимося, що там у нас напеклося. О, ноги вже згоріли. Звісно, це трошки лажувато. Ну, такий ось результат. Ну нічого, експеримент на то він і... Ай-яй-яй, гаряче. На то він і експеримент, щоб поекспериментувати, правильно? Ну подивимося, вийде щось. Ой-ой. Чуть-чуть впала курка разом з казаном в костер. Ну нічого. Зараз якось назад пристроїмо. Добре, що не розсипалося. Ой, карамбас. Куриця печеться час. Подивимося, чи ще не згоріла. О! Ну диви, непогана куриця. Ото що ноги тільки підгоріли трохи. Впала вона в мене в костер, але нічого страшного. Ну вже певний результат є, який не є, але є.
Все, зараз дитина робить соус. Помащу соусом, і вже скоро можна буде приступати пробувати, як воно вийшло. Коли курочка майже спеклася, дивіться, мащу її отаким соусом. За основу взяв майонез Оліс, файний, між прочим, файний майонез. Далі в соус кинув 2 столові ложки меду, головка часнику, трошки солі, трошки перцю і ложка соусу до барбекю. І цією жижею мащу курку. Зараз покажу. Так, момент істини. Відкриваю нашу цю курицю. О, красота! І тепер, вже коли вона майже готова, мастимо цим соусом. Я не знаю чого, але щось, якщо медом помастити, воно дуже смачне. Щось мед дуже пасує до курочки. Я його цього соусу стільки бомбанув. Можна навіть кілька разів. Все, що лишнє, стопиться і піде в сіль. Сіль все впітає. Ну, курка без часнику, я вам скажу, це гроші на вітер. О. Досить непогано виходить, я вам скажу. Диви. І ще якщо вона всередині пропеклася, ну я, звісно, все покажу. Покажу, розкажу, чи вийшло, чи ні. Я що вже. Я ж не буду підписникам брехати, правда? Якщо вона не добра, покажу, що вона не добра. А якщо добра. Но, між прочим, рецепт на солі дуже класний рецепт. Якщо немає казана, це так, в казані я пробую чисто ради інтересу, чи в казані буде. Я отаким способом постійно печу в духовці. Дечко застеляєте солею і зверху кладете курку. Вона ідеальна. Получається, вона не суха, бо обично буває, курку спечеш, вона якась суховата. А якщо отаким способом вона не суха, о, цього соусу стільки зробив, що ще можна три курки помастити. Ладно. Поки кладемо. Зараз накриваємо, трошки піджариться. Курка це не маленька, курка путьова, то на камері вона якась така ніби перепелятко. Ні, курка нічого так. Лишаємо, щоб підпеклося, і ще, напевно, ще разок помощу. Курочка в загальному пеклася 1,5 години. Ось такий вона має вигляд. Я думаю, вже хватить з цієї курки в казані. Так, будемо її знімати, покажу, чи вона спеклася, чи всередині сирова. Тепер головне перекласти цю курочку на піднос і не кинути її. Так, закачуємо рукава. О, тут сіль, виходить. Ого, а вона м'ягенька. Сіль, вона відстане. Як би це її взяти? Де, де, де. Вона як жива, ця курка. Ну як жива? Була жива, тепер вже не жива. Диви, оце все при. А, ноги прилипли. Так, чекай, ноги. Так, гони кота, бо вже кіт усе хоче вкрасти. Гони, гони, гони. А, диви, бач, яке м'ясо, вже все М'яке.
М'яке. Зараз будемо частями. Головне, не кинь. А то буде упс. Може, принести ті ось щипчики?
Так. Я по частях. Бачите, як спеклася, навіть ціла не береться. Є м'ягенька.
Класно.
О, бач, ноги не хотіли відчіплятися. О! Ось, а то скажете, що це я в духовці спік, а сюди поставив. Видно, що вона тут пеклася. Все, і жир, все, що стікає з курки, лишається на солі в казані. А курочка ось його. Так, ось такий курочка має вигляд. Показую, чи вона сирева, чи вона не сирева. Диви. М'ясо від кістки взагалі відстає. Так, а ну мені треба когось. Екс, а ну. Добре.
Я.
Треба добровольця на цю.
Кушання.
На кушання. Давай. Зараз жінка скаже. Якщо халтура, то жінка скаже. Давай. Ам. Нормально?
Вона не солена зовсім.
Да, курка не пересолена, вона солі не вбирає. Будеш цього шкурочку піджарену?
Хліба нема?
Хліб в хаті. На, їж, потім хліб будеш.
Ага.
О. Ну, я думаю, видно, що вона не тверда. Пропечена, тімасна. Так що рецепт годний, можете пробувати. Точно то саме можна зробити в духовці. Буде духовна їжа. Ну, в казані воно, звісно, інтересніше. Де вже жінка споживає. Добре, що дітей немає. Зараз ми схом'ячимо, а дітям ми пожаримо картошки. О, диви. М'ясо відстає від кістки. На. О. О. Вообще клас. А ну, філейка. Де? І філейка, дивіться, сочна. Юшечка з неї тече. Я не знаю, чесно, чого так. Чого на солі виходить таке сочне м'ясо. Но хто не вірить, візьміть просто раз попробуйте. Кілограм солі 12 гривень — це не так вже й багато. Кажу, хто попробує, будете все тако пекти. А з казана вона ще димом пахне. Ну, взагалі класно. Так, як же вам показати, що вона не суха, бо хтось точно напише. Дивіться. Ось, юшка тече, вона взагалі не суха, дивіться, як філейка легенько рветься. Ну, в общем, хто не вірить, пробуйте. Це не так багато. Повторити на солі. Взагалі, диви, яка сочна. Реально сочна. Сочнішої курки, як на солі, я не пробував. Лучше за курку на солі, тільки курка на солі в казані. Все.